Привіт! Нарешті весна! І зараз я покажу вам огляд чергових знахідок з металошукачем, які я знайшов на полях України. Буде цікаво. Отже, гарний сигнал, помах лопати, і з-під землі випадає срібна монета царського періоду двадцять копійок тисяча дев'ятсот третього року. Чеканили зі срібла п'ятисотої проби, вага три цілих п'ять десятих грама. Ну а ця знахідка вже за часів Римської імперії. Це справжня легіонерська фібула. Їй близько двох тисяч років. Матеріал бронза. Знайти у такому стані справжня вдача. Якщо віддати професійному реставратору, то буде як нова. Наступна знахідка теж тих часів, але, на жаль, через сільгосптехніку її стан дуже поганий. Це шматок римської монети денарія. На ній трохи проглядаються написи та потилиця імператора. Знову гарний сигнал, і дід Хабар дає мені черговий артефакт з минулого. На цей раз це маленький гудзик гірка, на вигляд як срібло, але насправді це олов'яниста бронза. Не обійшлося і без мідячків. Знайшов монету часів Миколи Останнього. Номінал одна друга. Важко уявити, але колись була і така незвична валюта. Рік тисяча дев'ятсот третій. Ну і як же без радянського періоду? Знайшов за день цілих чотири монети. Всі різних років. Від створення до розпаду ес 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 ер. І наостанок частина від польського крану. Стара річ, але, на жаль, стан поламаний. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, далі буде більше цікавих відео. Побачимось!